Доброго часу доби, шановні друзі! Пройшов тиждень і знову моя рубрика «Зустріч з лідером». Я неодноразово вже говорила, що моя команда найсильніша в світі. І складається вона з найпотужніших лідерів. І кожен раз мені хочеться розповісти вам, що в команді люди такі, які, в принципі, починали все просто, але їхнє життя нове починалося із мрії. У всіх у нас є мрія, але коли ми стаємо дорослими, ми дуже часто ту мрію забуваємо, десь кладемо під сукно. А ось дякуючи нашій компанії, нашій діяльності, нашій команді, ми і дорослим людям нагадуємо про їхню мрію. Вони ніби прокидаються, у них появляються нові сили для того, щоб здійснювати свою, можливо, дитячу мрію. І ось саме в нашій компанії є така можливість. Сьогодні я хочу вас познайомити з однією світлою людиною, яка вже дуже багато років в нашій команді, в нашій компанії. Вона дуже любить нашу продукцію, любить людей, любить розповідати про те, які можливості є в нашій компанії. І я запрошую до слова директора компанії New Life Танікулову Світлану. Світлана, підключайтеся, будь ласка, ми зараз з вами поспілкуємося.
Доброго вечора.
Так, доброго вечора, рада вас бачити, пані Світлано. Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе. Звідки ви, хто ви по професії, можливо, зараз ще десь працюєте, і по сумісництву, хто ви в новому житті, будь ласка.
Ну, я Танікулова Світлана, проживаю у селі на Житомирщині. Це мальовниче село, яке розміщене на березі річки Случ. Ну, займалася я сільськи, ну, своїм сільським господарством, а в даний час пішла працювати. У новому житті я вже дуже давно. В компанію, з компанією я познайомилася вже більше десяти років, і продукція мені її дуже хороша і дієва. Я з радістю нею користуюсь.
А, так, цікаво, Світлана, а як у вас відбулася зустріч з новим життям? Можливо, якась є історія?
Історія, звісно, є. Історія є у всіх, так як і є у мене вона. Познайомила мене з компанією е, моя сестра, вона принесла справочник, е, довідничок такий є, де було про, написано про продукцію. Показала мені його. Я на той час була у декретній відпустці, не працювала, шукала можливість десь і заробити, і покращити здоров'я своє, і покращити здоров'я рідних. І тоді в мене була мала дитина, і також треба було чимось лікувати, тому що часто простуджувалася. І коли я відкрила цей довідник, дивилася, які там були препарати написані, продукція там була вказана. Я прочитала анотацію одного препарату, другого, о, кажу, то це ж те, що треба для нас, якраз, кажу, те, що треба. Треба моїй мамі, це треба моїй дитині, а це треба мені. Словом, там була вся продукція, яка, яка була необхідна для нас. І так я дала мені наша сестра номер телефона Алли Миколаївни, <laughs> за який я, я вдячна своїй сестрі, вдячна Алла Миколаївна вам за те, що ви мене привели сюди в це життя нове, за те, що я познайомилася із цією продукцією, із компанією, і в мене багато вже друзів, багато знайомих, багато підписників і багато людей, які замовляють продукцію. Я дуже вдячна, що ця продукція така якісна, її наші е, виробники зробили такою дієвою, що вона допомагає нам у будь-якій ситуації.
Дякую, дякую. Ну, я знаю, що любого новожиста запитай, а який твій улюблений продукт, або який в тебе є випадок, і ми можемо годинами говорити про це. Але у нас час обмежений, тому, Світланочка, скажіть, будь ласка, можливо, у вас є от якийсь один єдиний любимий продукт, і він, у вас є така історія про нього, ну от просто супер-пупер. Розкажіть, будь ласка.
Да, правду ви кажете, що продуктів є дуже багато любимих, вони, які є тут в компанії, вони майже всі любимі, тому що ми їх вже перепробували всі. А саме найлюбимий, який в мене є, це, можна сказати, ось навіть він мене виручив пару днів назад, воспалився в мене гайморит, і я не могла дихати, літо на вулиці, жара, а в мене тече з носа, і я не можу дихати, тому що заложило нос, і я використала стомафлор, раз пчикнула в ніс, і в мене все пройшло. Я сьогодні балакаю вже нормально і дихаю теж вільно, тому що вчора я ще <laughs> не могла цього робити.
Ось такий мій любимий препарат, який допомагає, допоміг з одного пшика.
Дякую. Да, це д- супер. Е, Багато людей дивуються від того, от як може з першого разу допомагати. От може, <laughs> треба спробувати.
Може.
А скажіть, Світлано, а як, е, я розумію, що ви ще вже в статусі директора, і м, це є відповідальність, у вас вже є люди підписані і так далі.
Да.
А як ваша сім'я ставиться до вас, як до бізнес-леді?
Моя сім'я мене підтримує. Вони мені всі допомагають. Вони якби всі під мене підстраюються. Коли у мене якась зустріч там по телефону, я домовляюся, що вони дають мені мої границі, і ніхто в мої границі не влазить, як то кажуть.
<laughs>
Я займаюся своїм любимим ділом, своєю справою.
Супер. А скажіть, будь ласка, ось я знаю, що ви живете в селі, а виїжджаєте в Баранівку, це Житомирського району, і зустрічаєте своїх знайомих, і, можливо, вони вам відгукуються про нашу продукцію. Можливо, у вас є такий якийсь яскравий приклад того, що наша продукція допомогла комусь із ваших знайомих. Ось є такий випадок, будь ласка.
Є такий випадок, да. Ось недавно людина зателефонувала до мене і сама попросила продукцію, щоб її назначили, тому що її лікували, ну, вже в лікарні, вона вже стомилася, її багато років лікували, в неї були хворі нирки, тиск був, ну і грижі міжпозвонкові були. І вона вже втомилася лікуватися аптечними препаратами, так як вони її вже нічого не допомагали. Ну, взявши продукцію декілька місяців, я її бачила ось недавно, і вона дуже була жизнерадісна. Вона сказала, що вона вже могла весною і ось протягом літа вже скільки робити в городі, тому що раніше вона каже, я не могла нагнутися, не посадити рослинку, не обробити її. Так як боліла спина, боліли суглоби, коліна боліли, вона не могла не присісти, не нагнутися. А зараз вона це робить з радістю. І вона була вдячна дуже, бо казала, якби мені ця продукція не допомагала, я б її не замовляла.
Супер. Супер. А скажіть, будь ласка, ось я хочу тепер торкнутися саме питання бізнесу. Чи таке воно страшне, це слово бізнес? Взагалі, як будується? Чи це так складно? Бо, знаєте, зараз дуже багато людей знаходяться в пошуках роботи. І вже людям тим, яким за сорок, за п'ятдесят, не дуже можна і знайти ту роботу. От як би ви от би запросили до нас, що б ви людині сказали, чи це важко робити, що потрібно робити, щоб розвиватися в нашій компанії?
Ні, це не так важко робити. Е, ну, головне, що <laughs> відкрити рота і розказувати, тому що наша, наші гроші знаходяться там. І наш заробіток, і наша робота, і це все виконується легко, тому що, знаючи інформацію про продукцію, ми її доносимо до споживача, а людина вирішує вже собі, брати продукцію чи ні, продовжувати займатися бізнесом чи ні, чи просто можна оздоровитися. Тому це робиться не так важко і на це не треба багато часу. Це не треба йти собі десь між люди зранку і до вечора, до пізної ночі там ходити, а просто можна виділити собі годинку-дві для цього і розповісти просто людям, знайомим, зустрічним, хто цього бажає займатися. Хто цим.
Угу. А скажіть, будь ласка, Світлано, а чи потрібно навчатися в нашому бізнесі? Чи тут можна, будь-яка людина прийшла з вулиці і все вже зразу знає, зразу все получиться?
Ні, наш бізнес ведеться по системі, у нас є системне навчання, і, які проводяться регулярно. І коли ти відвідуєш ці навчання, то тоді і маєш знання, і знаєш, що коли казати людям, і як запропонувати продукцію, і як запросити у бізнес. І все навчаємо. Є система шкіл, які проводяться.
Мгм. А скажіть, будь ласка, а де ви самі навчаєтесь? Ем, От ви проходите, ви кажете про навчання, бо люди думають, може, це треба десь їздити на якісь курси підвищення кваліфікації. Де ми навчаємося?
Це безкоштовне навчання, це, це наш телефон, по якому можна навіть подзвонити до людини, яка нас привела сюди в цей бізнес, і запитати все те, що цікавить, що не ясно, людина все пояснить. І є в нас е, телеграм-канал, в якому можна відкрити і канал Zoom, і там проводяться наші базові навчальні школи. Тому це все безкоштовно, маєте тільки телефон і закачати е, приложення Zoom.
Ну і мати бажання навчатися.
Це перше, да, це перше бажання, це номер один.
Да, бо, знаєте, є такі люди, що закінчили школу або закінчили інститут і книжечки закрили, і думають, я вже і так достатньо знаю. Ось, а в нашому бізнесі я згодна з вами, Світлано, що треба навчатися, постійно навчатися, але це не так складно, тому що в нас є система роботи. Оце дуже, коли я сама прийшла в компанію, це вже чотирнадцять років назад, І дізналася, що тут є система навчання, я тут і залишилася, тому що я, наприклад, за фахом вчитель початкових класів, і я навчала своїх дітей теж по алгоритму працювати, щоб їм було зрозуміло. Ось. І коли я прийшла в компанію «Нове життя», я побачила, що тут також є ця система. Мій наставник Михальчук Євгенія Григорівна навчила попрацювати по системі, дала ці всі школи. І тепер я навчаю своїх людей, і ви маєте право також навчатися у нас. Все це дійсно і безкоштовно, від всієї душі, тому що ну, навряд ви десь в якомусь чи традиційному бізнесі, чи в якійсь державній установі знайдете людину, яка просто буде так вам розказувати, як вести бізнес, щоб ви стали працювати краще свого начальника. <laughs> Мабуть, це нонсенс, правда, в такому житті.
Я була попередньо в іншій компанії, то ніхто мені там нічого не розповідав. Мені, мене підписали туди, якби в команду, дали мені каталог, дали продукцію і роби з нею, що хочеш, і дінь її куди хочеш, і зароби собі гроші, як хочеш, і навчися собі теж, де, де ти маєш бажання. Ніхто нічого не вчив. Так як у нас зараз у новому житті це взагалі це супер навчання, тому що тут дуже хороші базові школи, дуже великі знання люди отримують. І дуже хороші.
Да, ви знаєте, ага. Я згадую, Світланочка, також, я теж в «Нове життя» прийшла, це вже була моя четверта компанія. І у мене склалося таке враження, в принципі, що більшість людей, які не розуміють, що тут треба навчатися, у них склалось таке враження, що це бери сумку ту полосату, напихай туди продукції, бігай і приставай до людей. А люди цього не люблять. І ось нам приходиться з вами людям пояснювати, що ми ні до кого не пристаємо, що зараз взагалі вік інтернету, будь ласка, заходьте в наші чати, де дуже багато інформації по продукту, по бізнесу, всі ці чати окремо, хто в який хоче, в той ходить. <laughs> Да? І ці навчання от нас проходять в середу по бізнесу, в четвер по здоров'ю. Люди собі знають, що кому що до душі, приходять, навчаються, самі беруть участь у цих школах. А це дуже важливо, знаєте, навчати – це одне діло, а коли ти сам виступаєш, то ти подвійно вчишся. Світланочка, я вам дуже дякую за нашу зустріч. Скажіть, будь ласка, побажання для тих людей, які будуть слухати наш, оцей, цю зустріч і м- будуть думати, а можливо, варто прислухатися, що б ви їм побажали?
То я побажала, знаєте, я дуже горжуся, що я в цій компанії в новому житті і користуюся цією продукцією.
Бо продукція дуже дієва і багато людей вже знають нашу продукцію, чули про нашу компанію, але є ще дуже багато людей, які навіть не чули про неї і продукції цієї не знають. Питають, а що це таке, а що це таке? І коли ти людині розказуєш про цю продукцію, хочеться, щоб людина дійсно повірила в це, тому що це продукт, це, це золото. Воно безцінне, як кажуть. Цей продукт, він допомагає, він оздоровлює. Це не хімія, це натуральний препарат. Це наша матінка природа дала нам цю продукцію, щоб ми користувалися і оздоровлювалися. І хочеться донести до кожної людини цю інформацію, і щоб людина повірила і брала собі цю продукцію. І я думаю, що якщо хоч одна людина почує з моїх уст цю інформацію, то вона вже задумається, що стоїть, вирішить, стоїть брати їй цю продукцію чи ні. І якщо вона її візьме, то я стану щасливішою ще. Я буду рада, що я допомогла людині, що людина може себе оздоровити і бути також щасливою і здоровою. І я бажаю всім людям, щоб вони прислухалися трохи.
Дякую, Світланочка, за такі щирі побажання.
Я знаю, що дуже багато, що дуже багато зараз в нас у світі на ринку, багато різних компаній. Я не скажу, що там ті продукти якісь, може, хужі чи ні, але це наша, наша українська продукція. І тому нам варто користуватися нашим українським, піднімати нашу економіку, оздоровлювати наших українських людей і бути самим щасливим, і щоб вони були щасливі, всі люди.
Супер, супер побажання.
Так що беріть з радістю продукцію.
Дякую, Світланочка. Ось е, бачите, як е, приємно чути, що на Україні є хороше, є якісне, є таке, що вже в п'ятдесяти країнах світу беруть нашу продукцію. І я практично щотижня висилаю за кордон, тому що зараз багато наших людей виїхало з України, але вони без нашого продукту не можуть жити, вони передають, дзвонять. От сьогодні буквально дівчина з Польщі замовлення зробила. Ось, і ви знаєте, просто дійсно Душа радується за те, що український продукт почав набирати таку популярність, що її вже знають за кордоном, але ще деякі наші українські люди цього не знають. Ну і от наше з вами завдання, Світлана, якраз і доносити цю інформацію. Ми сьогодні, дорогенькі, вам розповіли дійсно від душі те, що нам близьке, те, що зігріває, те, що допомагає нашим дітям, внукам, батькам нашим. А ваша справа подумати, розібратися, можливо, в цьому є якесь зерно. Тому ми вас запрошуємо до нас, пишіть в коментарях, якщо вам цікаво, ми обов'язково з вами зустрінемося. І, пані Світлано, хочу вам подякувати за такий чудовий ефір. Бажаю вам, ви знаєте, отакої команди людей добрих, світлих, як ви, щоб їх було у вас по всій Україні і по всьому світу. Дуже багато.
Дякую. Дякую і вам дякую за те, що привели мене в цей, в цю компанію, в компанію New Life.
Дякую. Да. Всього найкращого. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.